Добрий день, дорогі діточки. Я людина несерйозна, всі це знають. І після такого виступу Олеся мені якось щось там сильно жартувати не дуже хочеться, але доведеться, бо насправді настрій хороший. Ви, це вже те покоління, яке виросло в незалежній Україні. Ви не пам'ятаєте, як ще і ганяли за вишиванки, за синьо-жовтий прапор. А зараз ті самі менти, що тоді нас били, тепер під цим синьо-жовтим прапором там собі нагороди, зірочки хапають і так далі. Ну, питання в іншому. Ще з тих часів у нас які були свята, ну, крім релігійних, які теж підпільно відзначалися, це був 1 мая, Новий рік і Октябрьська революція. Да? А тепер для мене залишилося два таких самих козирних свята: це мій день народження і день вишиванки. Насправді. <laughs> І мені дуже приємно, що кожен рік вас стає все більше, і ви всі красивіші стаєте. І розумієте, політика — це, звичайно, політика, акт боротьби, але ми повинні зрозуміти, що вишиванка — це не просто виявлення себе українцем, так? Це класно, це красиво, це прикольно. І хто носить вишиванку, той точно не бидло, той точно так, не злочинець, точно в тих парадах не приймає участь, що зараз ганяють. Ми всі українці, вишиванка — це наша душа на виворіт. Дуже гарна така думка з'явилася. У кого кольорова, в кого чорно-червона, але все одно красива. І так, для настрою трошечки, ну, казки ждете, буде не казка, буде анекдот. Причому я його трошки перероблю, вибачте, хто його знає, не смійтеся з мене. <laughs> В крамницю заходить там молодий чоловік, такий хлопчина, стриже, кажуть, гопник. <laughs> Ну, день вишиванки, це ж модно. І питає у продавця: "А, вибачте, а, извините, — каже, — можна посмотреть?" Той каже: "Беріть". Він одягнувся, перед дзеркалом приміряє, і продавець відвернувся, потім повертається: "А де той жлоб, що в мене вишиванку брав?" Той каже: "Це я". "Боже мій, чистий граф, чистий граф". <laughs> Діточки мої, я вас вітаю насправді з святом. Ми не повинні сумувати в цей день. Ми повинні пишатися, що по всьому світі знають українців як націю вишиванок. Ці візерунки, які у нас, вони самі древні у світі. Древніше всіх тих якихось можливих там на писанках, на трипільських візерунках, ці наші древні візерунки лишилися. Хто носить вишиванку, той не хворіє, той завжди має гарний настрій. Хлопці завжди користуються успіхом у дівчат, а дівчата самі красиві. Як вдягнула вишиванку, краще більше нічого не треба. Ми нація красивих людей.
Ну і для настрою тут у мене знайшлися друзяки мої, ну і ви всі мої друзяки. Ми вам трошечки заспіваємо. Вибачте, я не співак, клянусь. Як не буду попадати в вухо, то ви там свистіть, але не голосно.
Нічого, головне енергія і бажання. Вітання від Міжнародної федерації бойового гопака. Трошечки козацької енергії на цьому святі. Козак вгору та байрак на коника прихилився, а за ним, за ним батько з матір'ю, не їдь, синку, вернися. А за ним, за ним батько з матір'ю, не їдь, синку, вернися. Ой, не вернуся, не оглянуся, а поїду на Вкраїну. Ей, кінь мій вороний, сам я молодий, далебі не загину. Кінь мій вороний, сам я молодий, далебі не загину. Ой, неси мене, коню вороний, та й на Січ Запорізьку. Знадобилися ми з тобою знов в цьому славному війську. Знадобилися ми з тобою знов в цьому славному війську. Їхав козак угору та байрак, на коника прихилився, а за ним, за ним батько з матір'ю, їдь же, синку, не журися. А за ним, за ним батько з матір'ю, їдь же, синку, не журися.
Не журімося, не боїмося нічого. Той, хто ходить в вишиванці. Діточки, я кожен день ходжу в вишиванці, кожний, бо їх багато. І на свою будову ходжу, і всіх же, і робітників привчив, і поступово зі мною всі, навіть ті, хто не знав, розмовляють, починають розмовляти українською мовою. Я дуже тішуся, що молодь підростає, яка любить Україну, яка є українцем і не боїться цього. Гуртуємося, не боїмося, бо ми козацького роду і красиві у своїх вишиванках. Я вас люблю, дітки мої.
Дякуємо.
Ми не репетирували ні разу, це експромт.
Так, експромт. Є така пісня про Нестора Махна. Дуже класна, нам всім дуже подобається, гопаківцям. І ще один подаруночок такий невеличкий. Підспівуйте, хто знає.
На руках червоні кайданів рубці, а поза спиною хлопці молодці. Каторга минула, гинуть всі кати, уставай зі мною, годі сидіти. Швидше з-під застріхи зброю витягай, буде, буде вільним степовий наш край, німця австріяка тягнем до гілля, пана й комісара садим на поля. Гей, гуляє полем курява по степам, під прапором чорним суне отаман. З обрію до обрію воленька без меж, гей, нас ти впіймаєш, гей, не візьмеш, не візьмеш. Гей, не візьмеш. Діточок та жінку в хаті.